Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні до вашої уваги покажу вам Volkswagen Golf п'ятого покоління, в якому я зараз сиджу. Це мій особистий автомобіль, яким я користувався майже півроку. І він буде продаватися на площадці в Польщі. Чесно кажучи, друзі, планував я цим автомобілем користуватися набагато довше, адже я в йому поробив багато яких речей, довів його майже до ідеального стану. І так сталося, що поляки для мене привезли автомобіль із Бельгії, який я їм замовляв. І домовленість була така, що коли вони привозять автомобіль, я їм віддаю свій автомобіль, який буде продаватися в їх на площадці, і плюс там доплачую певну суму. І, друзі, думаю, запропоную вам цей автомобіль, можливо, він комусь сподобається і ви придбаєте його для себе, адже автомобіль дійсно заслуговує уваги, тому що багато хто мене запитує про Passat, про Volkswagen і Гольфи таких років і за такі гроші до 5000 доларів. І як ви самі бачите, на площадках їх майже немає. Якщо є на якійсь площадці, то він або мертвий, або ціна космос. Отож, друзі, я зараз буду вирушати на автомойку, помию трошки автомобіль, адже він виглядає трошки брудним, вже тиждень часу його <clears throat> не мив. В цей час ви не забувайте поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав. Так, друзі, одразу дивимось, як автомобіль заводиться на холодну. Без проблем, все чудово. Все, друзі, я погнав на мойку, пізніше включаюся. Ну ось, друзі, цей Volkswagen Golf п'ятого покоління в універсалі, рік випуску 2009, двигун в автомобілі 1.9 TDI із найкращих, коробка механічна п'ятиступенева, пробіг автомобіля майже 270 тисяч кілометрів. Один власник був в Голландії, я є другим.
If you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me
I got a switch in my head, I go from To dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
Друзі, трошки вам розповім про цього гольфа. Як я вже говорив, це Volkswagen Golf 2009 року випуску. Останній рік, коли випускалися гольфи п'ятого покоління. Придбав я цей автомобіль в Польщі в дилера, який займається пригоном автомобілів із Голландії. Брав я цей автомобіль з пробігом 256 тисяч, зараз майже 270. Ну, можна говорити, що я їм наїздив майже 14 тисяч кілометрів. Більшість автомобілів використовувався у мене це по трасі на дальні поїздки. Ось, друзі, VIN-код. Хто хоче запевнитись пробігом, заходите собі на CarVertical, перевіряєте, пробіг є підтверджений, або як хто приїде оглядати, можете підключати діагностичний комп'ютер і собі перевіряти пробіг та все інше. Так, друзі, по підкрасам. Я автомобіль брав повністю весь, він був в оригіналі. І я вже тут підкрашував праві задні дверки і праві передні. Зараз вам покажу, може буде видно, є маленька вм'ятинка ось на дверах задніх. Я думаю, на відео видно. Передня дверка ідеальна. Тобто тут були незначні царапини обох дверок, це все я зробив. Буквально це десь 3 тижні тому воно і робилося. Далі болячки у Volkswagen Passat, Гольфах, Туранах. Ось тут підгниває кришка багажника вокруг підсвітки номерного знака. Як ви бачите, тут нічого немає. Це теж все я зробив буквально 3 тижні тому, коли і підкрашувались дверки. Тому вже за це можете не хвилюватися. Десь царапинку, а ось є царапина зверху. І ось, а так більш ні сколів, нічого. А, забув вам показати. Коли я заганяв автомобіль до хлопців, щоб робили, забув їм наголосити, ось є така невеличкий такий скол. Оце ще один з мінусів. Так навіть капот, як ви бачите, в гарному стані. Бампер. Ось є такі пошкодження. І задній бампер, він не красився, нічого. Теж він трошки є в таких сколах. Ну, друзі, він на те є бампер, тому що якщо щось грузиться в автомобіль, обов'язково бампер буде пошкоджений.
Ось тут є такі царапини. Ну, бампер не підкрашувався, він ще є в заводській окрасці. Друзі, швидесенько пробіжимося по салону і розповім вам, покажу, що я робив в цьому автомобілі, щоб ви собі знали. Тож так виглядає дверна карта водійська. Одразу по комплектації. У нас комплектація небагата, маємо 4 склопідйомника, електрозеркала, підігрів дзеркал, механіка 5-ступенева, двохзонна кліма, Bluetooth встановлений в автомобілі. Ну, комплектація тут, друзі, небагато в цьому автомобілі. Нюанси маємо на водійському сидінні. Ось є така потертість, потрібно цю частину буде перешити. Ну, це вже за бажанням, хто як хоче. Так, пластик весь ціленький, без царапин, нічого лишнього. Друзі, хочу вам наголосити, що цей автомобіль я не рекламую, я вам просто його пропоную, адже мені нема ніякої цікавості його рекламувати, адже я вже за ціну якби домовився. Просто вам пропоную, можливо, когось він і зацікавить. Як ми бачимо, заднє сидіння в гарному стані, нічого не порвати. Звісно, є царапини на пластиках, як завжди. Так, тут у нас є царапинка. І тут є царапинки. Сидіння пасажирське є ідеальне, можна сказати, без потертості і так далі. Так, багажничок покажу вам. Присутня шторка. Багажник чистий, бо деколи робимо огляд автомобіля, то якась мазута, то ще щось і так далі. Ні, тут все чистенько, прибрано, без зауважень. Ось пластик, трошки тут потертий. Ну то, кому це буде заважати, можна і на розборці купити.
Потолок чистенький в автомобілі, не провісає, все є чудово. Автомобіль на легкосплавних дисках, оригінальних фольксвагенських, зимова гума, протектор десь 50-60%, резина у нас на 16, а рік зараз вам покажу. Напевно, з іншої сторони потрібно подивитися. Так, рік тут 15-й рік, 30-й тиждень. Ну, вже трошки старовата, але як бачите, резина ще поїздить. Ось, друзі, так виглядає підкапотне пространство автомобіля. Нічого не мито, все як має бути. Ось цей автомобіль, щоб не говорили, що я показую, можливо, з іншого автомобіля. Так, одразу по маслу. Це у нас перша заміна була, 257 тисяч я замінював. І друга заміна 267 тисяч. 05.09.2022, Кастрол 5В30, фільтр повітря був замінений, фільтр масляний був замінений і фільтр палива теж був замінений. Тобто свіже мастило в нас в автомобілі, в двигуну точніше. Далі, коли я купив автомобіль, замінив і ремінь ГРМ на 257 550 км 05.2022. Далі в нас робилася повністю вся система кліматизації автомобіля 27.07.2022. Кліматизація обійшлася мені, не пам'ятаю, десь 1900 злотих. Пізніше вам покажу чек, я все з собою взяв. Встановлювався новий радіатор, як ви бачите, блищить новенький. Тобто вся система перероблювалася на нову, тому що коли купив автомобіль, на жаль, нічого не працювало. Ну і основний радіатор, не знаю, чи вам буде видно, без пошкоджень, ціленький, без питань. Акумулятору, напевно, ще навіть і року немає. Свіженький, живенький акумулятор. Як ви бачите, нічого не мито, все сухенько. Да, замінювався і рідина замінювалась, охолоджується в автомобілі. Чистенько.
Зараз заведу вам двигун, почуєте, як працює. До речі, да, зараз на гарячу заведемо двигун, покажу вам, як заводиться на гарячу. Тому що якщо дизель на гарячу заводиться погано, стартер крутить довго, це значить вже проблема із паливною системою. Зараз ми перевіримо, як у нас. Без проблем. Двигун працює як часики. Хто думає, що 270 тисяч для такого двигуна це вже є проблема, друзі, це не є проблема для такого двигуна. Такі двигуни дуже хорошо ходять, якщо за ними дивитися, заміняти вчасно мастила, фільтра і так далі. Так, присядемо до автомобіля, покажу вам, що замінювалось. На 1830 мені обійшлася кліматизація. Ось це весь чек. Так, а це перша була заміна масла. Це саме коли я купив автомобіль, то я це замінював, то є не так важливо. А це у нас мінявся ГРМ, ремінь ГРМ, помпа води, охолоджуюча рідина, як ви бачите, пасик, фільтр кабіни я туди замінив. І все обійшлося 1540 злотих. Робота була 700 злотих. Ось, друзі, Volkswagen Golf і реєстраційний номер. Мокра печатка. Це все я теж віддам до хлопців, все буде у хлопців. І ось що тут робилося. ЄГР був замінений на новий. Це був замінений ролик генератора. Там один він піщав, це теж я замінив. Це в ходовій частині, то лейка вагача робилося. Гуми, дроншка стабілізатора.
Це стоечки стабілізатора замінювались. Далі замінювались задні гальмівні диски. І гальмівні диски і замінювалися, звісно, колодки вже нові. І все, друзі, дивіться, все обійшлося в 2840 злотих. До речі, коли я купував автомобіль, зараз вам покажу. Нові передні диски та колодки вже були замінені. Ось дивіться, вони новенькі, ще навіть нічого вироботки немає. Це коли я купував, це вже було замінено. А задні це вже я ось буквально нещодавно замінив, вони ще в кращому стані. Тому, друзі, з гальмівною системою тут проблем немає. Покажу вам, як виглядають пороги. Дніще автомобіля ціленьке. Так, одразу по вікнам. Всі вікна у нас рідні, окрім заднього і окрім лобового. Це я вже коли купував, то вже вони були замінені. Причину я не знаю. Ну, лобове завжди в Європі замінюється, тому що десь попаде маленький камінчик, і автомобіль вже техогляд не зможе пройти. Ну, а заднє я не знаю. Напевно, щось возили і тріснуло. Тому що заднє у нас воно то оригінальне фольксвагенське, але рік у нас не той. Стопи ціленькі, без тріщин, без запотівань. Фари також у нас в чудовому стані. Друзі, сьогодні у нас четвер. Так, сьогодні у нас четвер, роблю відео. Завтра п'ятниця, завтра або післязавтра в суботу я вже буду цей автомобіль для хлопців заганяти. Я просто не знаю, як в мене там з часом вийде. Я міг би і сьогодні вже їм загнати його, але трошки маю справ. Тому завтра, післязавтра я його заганяю, вам все покажу, де він буде стояти. І, звісно, покажу вам, які з'явилися нові автомобілі там хлопців, тому що вони тільки сьогодні прибули із Німеччини. Ну і думаю, що, напевно, щось їх з'явилося нове. Друзі, щодо ціни, не знаю, яка буде ціна, тому що у нас якби є своя домовленість з хлопцями, а яку вони вже виставлять ціну, то я не знаю.
Ну, все ж таки, моя думка, що десь буде близько 19, ну може максимум це 20 тисяч злотих коштує такий автомобіль. Ну, ви самі бачите, що автомобіль дійсно в гарному стані, багато чого зробилося. Тільки купуй, сідай і їдь. Да, дійсний техогляд, дійсна страховка, все на автомобіль в цьому плані є порядок. І так, друзі, в нас є нюанс по автомобілю. Зараз вам його оголошу. Буквально, напевно, тижнів 3 тому я заїжджав до свого автомеханіка. Він мені постійно продивлюється автомобіль, тому що я коли їду десь далеку дорогу, то люблю, щоб мені перевірили автомобіль на надійність. І він мені сказав, що за якісь 10 тисяч кілометрів, ось, до речі, пробіг, за якісь 10 тисяч кілометрів потрібно вже буде замінити двохмасовий маховик. Тому що я помітив, коли на холодну заводиш автомобіль, він починає вже легенько підстукувати. Зараз, друзі, я вам це покажу. Автомобіль, звісно, прогрітий, але не знаю, можливо, ви почуєте, я то почую. Я знаю, як він. Так, друзі, тихо, вижимаю сцеплення і слухайте. Ну, друзі, напевно, через камеру ви це не почуєте. Тобто, через 10 тисяч кілометрів вже потрібно буде думати над тим, щоб замінити двохмасовий маховик. Ось це є проблема. Скільки він буде коштувати в Польщі зробити? Це десь коштує, самі запчастини будуть 1500-1800 злотих. Ну і плюс робота. Дехто говорив мені, що 700 бере за цю роботу, дехто бере 1000 злотих і дехто бере 1200. Ну, я знаю таких хлопців, які говорять саме дешевше, що вони беруть, а коли приїжджаєш і вони тобі виставляють ціну, то виходить, що саме дорожче. Тому, друзі, ось цей мінус потрібно знати, вам говорю одразу. Бо якби ви приїхали купувати цей автомобіль, ви б навіть не дізналися, що потрібно тут буде скоро замінювати двохмасовий маховик. Ще раз говорю, я його не рекламую, я вам його пропоную. Як взяти такий автомобіль для себе, я думаю, що він вартий уваги. Легенько все колісо ходить, переключає. Ось такий двигун. Обороти не плавають. В автомобілі все працює. Світло вам покажу, аварійку включу.
Тому, друзі, хто хоче стати власником такого желізного коня, все в ваших руках. Ну ось, друзі, показав вам, як насправді виглядає Volkswagen Golf 5. Якщо, звісно, когось зацікавив цей варіант, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Можемо разом поїхати його вам придбати, оглянути. Або ж можу дати адресу тієї площадки, де він буде продаватися. Все, друзі, вже зустрінемось, коли я буду його заганяти. Це буде або завтра, або післязавтра. Ну і, звісно, покажу вам, ще раз наголошую, які автомобілі, можливо, з'явилися нових хлопців. Якщо нічого не з'явилось, просто покажу, де буде продаватися цей Volkswagen Golf. Все, друзі, я погнав. До зустрічі. Друзі, всім знову привіт! Сьогодні у нас вже субота, і я зараз прямую на площадку в місто Кутно, де і буде продаватися цей Volkswagen Golf. Звісно, покажу вам ту площадку, на якій він буде продаватися. І по можливості покажу нові автомобілі, які хлопці привезли із Бельгії та Німеччини, якщо, звісно, щось привезли. Ну і постараюся сьогодні дізнатися ціну на гольфа і оголосити вам. Якщо хлопці сьогодні мені не дадуть відповіді по ціні, тоді я постараюся якнайшвидше закріпити в першому коментарі ціну. А реально зацікавлених клієнтів прошу писати мені на Viber, Telegram чи Instagram. І тоді, я думаю, швидше вам відповім по ціні. Ну, тобто це буде, можливо, не сьогодні, завтра, післязавтра і так далі. Все, друзі, я погнав, слідкуємо далі. Дивіться одразу розхід палива в автомобілі. 4,5, 5 літр при 120 км на годину. Так, друзі, ось приїхав я на цю площадку і залишив вже гольфа. Це площадка, де продаються автомобілі із Бельгії та Німеччини.
Ціна цього гольфа вони будуть виставляти за 19 900 злотих. І говорили, якщо буде клієнт від мене, то буде гарний торг. Так, друзі, що нове з'явилося? З'явився Mitsubishi Outlander. Автомобіль приїхав із Німеччини. Автомобіль в ідеальному стані. Пробіг оригінальний 157 тисяч, це 2 літра дизель на 140 коней. Коробка механічна. І ціна на старт 26 900 злотих. Направді автомобіль виглядає, як самі бачите, дуже гарно. Також з'явився такий Renault Scenic чорного кольору. Автомобіль прибув із Бельгії. 14 рік, 1,5 DCI на 110 коней. Пробігу 212 тисяч, ціна 31 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Теж автомобіль виглядає чудово. З'явилася Шкода Octavia, кузов ліфтбек. Автомобіль прибув із Бельгії. Ціна такого автомобіля 31 900 злотих, 12 рік, 1,6 TDI на 105 коней, пробігу 200 тисяч кілометрів. Коробка механічна. Далі маємо ще такого Renault Megane в універсалі. Автомобіль прибув із Бельгії. 12 рік, 1,5 дизель на 110 коней, пробігу 157 тисяч оригінального. Ціна 26 900 злотих. Коробка механічна. Друзі, по потребі можу попросити, хлопці мені вишлють VIN-код і там собі будете пробіги перевіряти на CarVertical, тобто вони нічого не приховують. Можна приїжджати, комп'ютер підключати і так далі. І так, друзі, ще на продажі буде Volkswagen Golf 6-го покоління. Рік випуску 9, модель 10-го року, 1,6 дизель з пробігом 220 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля буде 22 900 злотих. Коробка механічна, 5-ступенева. Також там ще хлопці привезли сьогодні Volvo XC90, якщо когось зацікавить, то вам скажу детальнішу інформацію про його, тому що саме це загрузили із лавети. Також, друзі, ще такий Ford C-Max прибув із Німеччини. Поки що інформації мені по йому невідомо. Рік, який у нас нульовка, це 10-й рік, напевно. Якщо вас зацікавить когось такий автомобіль, звертайтеся, дізнаюсь детальну інформацію, ціну. Як ми бачимо, це дизель.
І теж має гарний вигляд. Ну і все, друзі. Залишив я автомобіль. Забираю я свій автомобіль, який мені привезли хлопці, їм дуже вдячний. Пізніше ви дізнаєтесь теж, на який автомобіль я обміняв свого Volkswagen і ще доплатив гроші. Ну і побачили, які автомобілі з'явилися нові хлопців. Сподобалось відео? Тиснемо лайк, пишемо коментар, підписуємось на цей YouTube канал. Звісно, якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати, домовлятися і найголовніше – торгуватися за автомобілі. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!